Фіма зі своєю дружиною Розою прийшли до лікаря. Заходять вони до кабінету, лікар каже: А чому вдвох? Хто з вас хворий? Та мій чоловік Фіма. Ну, ви тоді зачекайте за дверима. А ви розповідайте, що трапилося. А знаєте, лікарю, у мене там у дупі щось недобре. Ой, та що там може бути гарного? Але воно мені постійно заважає. Нічого не можу зробити. Не сидіти, не стояти. Ну, заходьте за ширмочку, огляну. Оглянув і каже: Ого, зрозуміло, у вас геморой. Що? А та нічого, ось купіть свічки і приймайте. А лікарю, я перепрошую, ці свічки у будь-якій аптеці є, чи ще є інші свічки? А та крізь є, купіть і приймайте. А лікарю, я перепрошую, це тільки у мене така хвороба, чи це багато людей є? А це багато людей є. Ага, і вони приймають свічки? Ех, так. Ну, подякував, виходить з кабінету і показує дружині Розі рецепт. А ти спитав, як їх приймати? Іди спитай. Стукає Фіма у двері. А лікарю, а скажіть, а як ці свічки приймати? Фу, та в дупу вставляти! А вибачте, лікарю. Виходить за двері, дружина питає: Ну що, ти взнав? А він, здається, на мене образився. А як здивувати чоловіка в ліжку після десяти років подружнього життя? Хе-хе. А вдягніться в костюм воєнкома і вручіть йому повістку. Мужик прискакав до коханки на коні і каже кобилі: А ти стій під балконом. Якщо чоловік прийде, я зістрибну і ми відразу поскачемо. А сам іде. Через деякий час лунає дзвінок у двері коханки. <gasps> Ну, мужик стрибає з балкона, а коханка відчиняє двері. Перед нею стоїть кінь і каже: А передайте господареві, що я в під'їзді почекаю, там дощ пішов.
А, довбана коняка!